Тривожні дзвіночки від наших європейських партнерів, коли прем'єр-міністр Бельгії дає інтерв'ю бельгійському виданню і говорить про те, що Росія не програє у війні, а відтак доведеться повертати з часом арештовані активи. Це взагалі безпрецедентна заява, яких раніше не лунало, вони не з'являлися. Вона, звичайно, політична, ми розуміємо, але разом з тим, а це ж теж певний такий дзвіночок, і він не дуже хороший в тому, що вектор певний і тренд починає змінюватися. І в цьому сенсі, коли я кажу про тиск на Україну, це теж свого роду тиск, тому що ми потребуємо грошей, і справедливо було би, щоб саме російські арештовані активи, вони йшли би на потреби закупівлі озброєння зараз для України, для нашої держави. Це було би правильно. І за це боротьба триває. Зараз там вже починають ледь не звинувачувати окремі європейські політики. В публікації Financial Times про це йдеться, про те, що вони кажуть, що Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, занадто активна і тисне на європейські країни, щоб знайшли кошти на потреби України на 26-2027 роки.